Севілечка, доброго вечора.
Добрый вечер.
Що ти вже жариш? Чебуреки?
Ой, делаю последний-последний заказ.
Угу.
Сегодня был очень хороший день, просто меня разорвали. Заказ и Глова, и Болт. В общем, ну, круто. Я очень устала, но устала э, приятно. И самое главное, я вам скажу, у нас клиенты приехали с Полтавщины. Специально с Ютуба увидели нашу рекламу, ехали по делам, сказали, обязательно, говорит, надо заехать к нам.
Да ладно.
Они к нам сегодня заехали, да.
Що, правда?
И настолько приятно было, да, круто.
Що, ну, це дуже-дуже приємно.
Да.
Тобто вони їхали через наше місто Бориспіль і, ну, заїхали.
Да, да, и специально заехали. Они искали нас, нашли и зашли покушать.
Да. Слушайте, друзі, це дуже-дуже приємно.
Да.
Це дуже приємно. Так що чекаємо, друзі, звідки б ви не були, хто їде через місто Бориспіль, кафе «Севіль», вас, вам буде дуже раді. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коменти.